Тут якісь привілегії, якісь перспективи, якими ви будете з радістю користуватися, якісь плани будете будувати на майбутнє, так? Щось тут таке змалювалось. І якщо є якісь труднощі у спілкуванні на сьогодні, то вони виправляться. Буде ще краще, буде новий рівень ваших відносин. Так, так, сто відсотків є шанс зустріти свою другу половинку, змінити обстановку навколо вас, розумієте? От такі зміни на вас чекають відносно почуттів, відносин, стосовно вашого особистого щастя. Так, чотири-п'ять днів. чотири-п'ять днів, які серйозні зміни будуть відбуватися. Місточок, переходите ви. Переходите, значить, з однієї платформи на іншу, і цей місточок – це події, зміни, які будуть відбуватися в вашому житті, обставини, які будуть вас в цей момент оточувати. І вони не вами збудовані, розумієте? Не від ваших результатів, не від ваших досягнень будуть йти якісь, якісь зміни. Щось буде оновлюватися, так? Якісь зміни, можливо, в правила, можливо, якісь закони. І через цей місточок ви будете переходити на більш благоприємні для вас платформи. Чому благоприємні? Тому що ці платформи, на яких ви опинитеся, так, ви отримаєте стабільність. Стабільність, і у вас буде можливість укріпити на майбутнє а, ваше, ваші сфери життя. Так будуть складатися обставини, що будуть налагоджуватися всі сфери вашого життя. І це чудово. Поряд будуть знаходитися такі люди, які допоможуть вам пройти цей рівень, вийти на новий рівень. І ви зможете зробити ваше положення більш стабільним, аніж воно є на сьогодні.